Унікальне функціональне ліжечко 4 в 1, яке має надлегкий механізм трансформації. Ліжко можна використовувати як колиску на полозах. Також їх можна закріпити, щоб ліжечко не гойдалось. Ліжко має систему Relax для ще більшої безпеки малюка. З такою системою кут нахилу матраца регулюється в двох положеннях. Це допоможе запобігти спазмам і поліпшить дихання. Бічний бортик знімається, і ліжечко можна поставити до батьківського ліжка. Воно дуже легко перетворюється на диванчик, потрібно просто зняти нижню частину та бортик. Подушки та чохол на матрац входять в комплект. Ліжечко виготовлено з екологічно чистих матеріалів та натуральних компонентів. А згодом його можна перетворити на підліткове ліжко розміром 140 на 70.